У Долинській відкрили районний центр надання адміністративних послуг. Установа знаходиться у приміщенні центральної міської пошти і працюватиме 6 днів на тиждень. Тут в одному приміщенні можна отримати всі необхідні довідки і дозволи, які надають владні органи району. Звернутись до центру можна дистанційно, поштою. Для цього потрібно надіслати лист з відповідною заявою. Директор районної Укрпошти Валентина Саула запевнила, у всіх сільських поштових відділеннях вже є зразки таких заяв.
Людина оформляє заявку і пересилає в центр адміністративних послуг, тобто сюди безпосередньо, для того, щоб певна з інстанцій зайнялася цим питанням. Пересилає рекомендованим листом.
Відкриття таких центрів, воно має скоротити, по-перше, витрати часу людини на те, щоб отримати відповідну довідку або будь-яку з адміністративних послуг. Тобто не потрібно буде чекати в черзі в кожній з установ і звертатися почергово в одну або іншу. Можливо отримати цю послугу в одному місці.